І от, друзі, на днях в мережі з'явилися унікальні кадри висадки десанту ГУР у районі Покровська. Знаєте, там яка напружена ситуація зараз. За даними розвідки, операція у цьому напрямку ще триває. Сили спецпідрозділу Тимура продовжують бої в місті. Десант ГУР зміг закріпитися, що дуже важливо, на позиціях, і вже підтягнули додаткові сили у, по землі.
Нині триває бойова робота, спрямована на стримування ворога і недопущення його впливу на логістику в зоні відповідальності ГУР. Разом зі спецпідрозділом Тимура завдання в секторі виконують і інші підрозділи розвідки. Власне, про події в Покровську та його околицях ми будемо говорити далі. До нашого ефіру доєднується боєць, який перебуває в епіцентрі подій. Це Сергій Окішев, офіцер відділу комунікацій сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. Пане Сергію, вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Пане Сергію, от у мене відчуття, ну, не професійне, звісно, бо я не військовий, що в Покровську зараз вирішується, якщо не доля всієї війни, то доля Донбасу. Яка ситуація у вас там зараз? Ворог реально просувається?
Ситуація дійсно, дійсно тяжка та динамічна, але на сьогоднішній день не критична.
Угу.
Ворог просувається, просочується, інфільтровується, але у нього, по-перше, не стоїть задача закріпитися всередині міста, і, по-друге, у нього немає такої змоги. Натомість вони невеликими групами намагаються, використовуючи маскування, перевдягаючись у цивільний одяг, вони намагаються пройти у північні райони міста і там в подальшому хочуть намагатися перерізати нашу логістику. Проте на сьогоднішній день успіху в цьому вони не мають, тому що працює наша розвідка, працюють ударно-пошукові групи, які виявляють вчасно ворога і знищують його безпосередньо всередині міста.
Угу. Пане Сергію, скажіть, а які засоби ворог використовує для ось цієї інфільтрації або просочування? Це важка техніка, танки, Б Т Р, чи, власне, це піхота, чи Б П Л А?
Ворог використовує все у нього наявне озброєння. Це і дрони різних типів і класів, і каби, і артилерія, яка е, прикриває ці диверсійно-розвідувальні групи. Е, Проте використання броньованої техніки, е, воно обмежено, е, бо у ворога ну, немає сенсу цього робити, бо ми завчасно виявляємо е, всю цю техніку і успішно знищуємо.
Ну, от судячи з відео, там просто відбувається м'ясорубка для росіян. Це чимось мені нагадує Бахмут, де сили оборони фактично знищили П В К «Вагнер», який кидали у бій, не рахуючись втратами. Та сама ситуація відбувається? Чи щось інше зараз придумав ворог?
Так, дійсно, ворог, він ніколи не жалів свій особовий склад і штовхає своїх людей у цю, як ви сказали, м'ясорубку.
З іншого боку, таким чином він намагається використати свої, свою кількісну перевагу, тому що, на жаль, дійсно особового складу у ворога набагато і набагато більше, ніж у сил оборони.
Угу. Скажіть, наскільки складно проводити зачищення, ось особливо там північної частини міста, через щільну забудову Покровська? Ми розуміємо, що ситуація складна, будівлі зруйновані. Тим не менше, і складно, тому що в одній будівлі можуть бути наші захисники, а в сусідньому домі можуть бути ворожі сили. От е, наскільки е, щільна забудова впливає на операцію?
Ще й цивільне населення, яке там лишилося, заважає.
Так.
Так, дійсно, міські бої – це найскладніша робота, як і для наших пілотів, так і для ударно-пошукових груп, які працюють всередині міста. От ви сказали, що в сусідніх будівлях можуть бути і ворожі війська, і сили оборони. Я вам більше скажу, бували такі випадки, коли в одній тій самій будівлі знаходилися і наші українські захисники, і ворожі піхотинці. І в цьому випадку нашим пілотам треба проводити дуже ювелірну роботу, аби уразити стовідсотково ворога і при цьому не зачепити своїх побратимів. І ця робота виконується і е, на доволі високому рівні.
Друзі, я хочу звернути вашу увагу, що проводити ювелірну цю роботу е, треба зараз на кю ар, натиснути на ку ар-код, який ви бачите на своєму екрані. Е, це сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ збирає кошти на реби та дрони, без яких зараз просто ну, війна неможлива. Долучайтеся до збору, кожна гривня важлива, бо маленьких донатів не буває. І е, давайте далі. За даними вашого ж корпусу, триває активна зачистка окупантів на півночі Покровська, про що ми вже говорили. Е, за останню інформацією, ворогу не дали перерізати дорогу Покровськ-Родинське. Чому критично важливо зберегти контроль над цією ділянкою? Поясніть нам, будь ласка.
Тому що цією ділянкою проходять наші основні логістичні шляхи, якими доставляється боєкомплект, провізія, вода, вивозяться поранені, відбувається ротація наших військ. Звісно, є і додаткові логістичні маршрути, і додаткові якісь міри, які ми приймаємо. Проте саме контроль над цією дорогою дасть нам змогу поповнювати як і особовий склад, так і технічні засоби, так і засоби ураження, і боєкомплект.
Угу. Ще кілька слів, якщо можна, про Мирноград. Раніше там фіксувався ворог на підступах до південно-східних околиць міста. Це чітко видно по мапі. Що зараз <clears throat> відбувається на цьому відтинку? Чи вдалося там стабілізувати ситуацію?
Так, Мирноград повністю під контролем Сил оборони України. Ворог щодня намагається штурмувати наші позиції, в тому числі з використанням і мототехніки, автомобільної техніки, в деяких випадках навіть з використанням броньованої техніки. Проте розвідка працює, ми знаємо про кожен крок ворога і вчасно ще на підступах до наших позицій ворог успішно знищується.
Зрозуміло, дякуємо вам. Бережіть себе обов'язково. Дякуємо за вашу роботу. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був офіцер відділу комунікацій сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Сергій Окішев. Дякуємо вам.